Квартира у Лодзі за 459 тисяч злотих недалеко від центру і біля центральної вулиці Петроковська. Показую. Всього 60 метрів квадратних, повністю з новим ремонтом, меблями і технікою. Ми одразу заходимо і попадаємо в таку величезну простору кухню-вітальню 26 метрів квадратних. Ось тут ми бачимо повністю умебльована кухня, вся техніка, всі меблі. Ось тут у нас зона для обіду. Є дуже класна підсвітка. Простір цієї квартири створює висота від полів до стелі 3,20. Уявляєте? А зараз ходімо, вам покажу першу кімнату. Ця кімната може бути дитячою або кабінетом, дивлячись, якою компанією, командою ви будете тут проживати. Ходімо, вам тепер покажу головну спальню. Тут у нас, я хочу зауважити, дві окремі спальні. І ходімо, вам покажу основну спальню. Тут вже у нас є ліжко. Ви купуєте сюди матрас свій улюблений, своєї улюбленої фірми. Отут у нас ще багато місця додатково для шафи можна поставити, стіл, стільчик і подивіться також на ось цю гарну люстру. Тут все вже зроблено, одразу заїжджаємо і живемо. А ось тут у нас в кухні вітальні є ще такий затишний уголок. Ось тут ми вішаємо ТВ і проводимо час з родиною. Далі вам ходімо, покажу санвузол. Але хочу зауважити, тут у нас дуже просторий коридор, де ми встановлюємо величезну шафу купе, і місця буде достатньо для всієї родини. А ось тут, будь ласка, подивіться на цей санвузол. Абсолютно новий, з новою сантехнікою, новий газовий котел. Є місце для пральної машини. Є можливість придбати цю квартиру в іпотеку. Перший внесок всього 45 тисяч злотих. Запрошую вас на перегляд.